Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні продовжуємо наш огляд по модельному ряду, який зараз в даний час у нас є в наявності. Це є трактора SHIFENG двісті сорок чотири, ремінна передача. Трактор у нас повнопривідний, має задні противаги, передні противаги. Трактор одноциліндровий. Двигун на даному тракторі у нас стоїть сто тридцять восьмий. Є така ж сама модель у нас двісті сороковий, привід чотири на два, також ремінна передача, одноциліндровий двигун на двадцять чотири кінські сили. Нагадую, дані трактора є ще на тридцять п'ять кінських сил, є повний привід і привід чотири на два. Наступним у нас є JINMA двісті сорок чотири. Дана модель у нас на стандартній резині, бокове розміщення передач. Є ходозменшувач на даному тракторі, дводискове зчеплення, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів, передні противаги. Також у нас є трактора SOLIS. Всім відомі, всі знають за ці трактора. Двигуни у даних моделях у нас Mitsubishi, коробка мости Yanmar, є модель Xtra з більш усиленим переднім мостом і заднім, можна навіть порівняти. На даній моделі у нас стандартна колія метр двадцять, збільшена підлога, м'яке сидіння. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Нагадую, на трактора у нас гарантія два роки тисячу мотогодин. Плюс надаємо додаткову консультацію. Маємо безкоштовний тест-драйв. Можете прийти, протестувати трактор і придбати, який вам сподобається трактор. Всім вдалого дня. До побачення.